Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat і з вами знову я, Світлана. Сьогодні вперше пролітав такий сніжний пушок, перший сніжок, який притрусив квіти, які ще квітнуть, траву, кущі. І осінь нагадала, що вона на фінішній прямій. Я зрізала останні трояндочки, щоб вони не пропали і щоб порадувати вас ще одним трояндовим букетиком. Хочу розповісти про свої ароматні поповнення другої половини осені. У мене на каналі вже є відео про першу половину осені, що я придбала, що у мене з'явилось на початках. А так як я знаю, що до зими у мене точно уже не буде поповнень, то я хочу з вами поділитись своїми ароматними новиночками. Звісно, зразу прошу вас підтримати це відео вподобайкою, коментарем, як і всі інші україномовні відео, щоб наше українське заповнювало неосяжні простори світового Ютубу. Почну я з аромату, який для мене символізує моє щасливе літо 2011 року. Це Le Parc Kenzo, аромат, який вийшов у 90-ті, в другій половині 90-х. Акватичний, квітковий, неймовірний аромат, яким захоплювались багато поціновувачів парфумів. У мене точно такий флакон, але без написів, був придбаний новим в одному з парфумерних магазинів Херсону, саме влітку 2011 року. І це для мене стан радості, стан щастя, спокою, хоча тоді здавалось, що є якісь проблеми. Я його дуже люблю, і попри те, що це вже певне ретро, я не могла не повернути його в свою колекцію. Звісно, це залишок у флаконі, шкода, що без кришечки, але це не саме головне. Коли я його наношу собі на руку, я занурююсь в той стан того неймовірного літа, і я щаслива. Парфуми вміють приносити щастя навіть в наші дні. Це факт.
Наступні аромати, які я також придбала на вторинному ринку, це ще один аромат, який я повертаю, це Лулу від Cacharel. Не могла не повернути цього красеня, якого я також дуже люблю і особливо люблю в осінні тумани. Багатюща композиція. Квіти, смоли, слива, ладан і багато-багато-багато інших інгредієнтів. Звісно, це вже аромат, який пройшов пік своєї слави, але як любителька і поціновувачка його, я не могла його не повернути. Трішечки мені шкода, що тут, в цьому кліматі, де я знаходжусь, він не показав мені всю свою супер-супер красу. Так як я його відчувала у вересні, у жовтні, в наші південні тумани. Але він ще свою пісню заспіває. Обов'язково на півдні, обов'язково в тумани. Разом з ним я придбала аромат, якого у мене не було, але з яким я знайомилась десь роки півтора, близько 2 років тому, мені надсилала на знайомство від Левантик Матіола, Альона з каналу Ароматні казки Матіоли. Це Halston. Практично повний флакон, такий цікавий флакончик, аромат для жінок 1975 року. Звісно, це ретро. Але яка багата композиція, як любителька, як поціновувачка, як та, хто захоплюється парфумерією, не маючи спеціальних знань, не будучи фахівцем, я не могла це не придбати до своєї нової колекції. Це ж просто краса. Це неймовірне поєднання квітів. Тут є нота календули. Дуже рідко зустрічається нота календули в парфумерній піраміді. Величезна піраміда. Я, мабуть, поставлю скрін. Аромат, коли я знайомилася з ним вперше, це для мене було таке бальзамічно, смолисто, багатющо. Навіть я чула тоді у себе на шкірі чорнослив, такий підкопчений. Це, звісно, краса, це гіркувата, бальзамічна, смолиста, квіткова. І далі, далі, далі купа компліментів, композиція. Я тут гарно чую гвоздику, квітку гвоздики, яка є таким практично невід'ємним складовим ретро-композицій. Я люблю квітку гвоздики.
Не хочеться казати, що я жіночка ретро, це і так зрозуміло. І люблю я цю композицію не тому, що вона ретро, а тому, що це краса, просто краса. Звісно, 100 мл – це просто <laughs> на декілька життів вперед, але хай буде. І коли я купувала Лулу та Halston, мені в подарунок від людини, у якої я це купувала, а це скажу вам по секрету Дмитро, я одержала ось такого красеня в такому цікавому флаконі з товстого скла, прочерченого геометрично. Такі ромбики цікаві, які дуже приємно так гладити. І для мене це було відкриття нового бренду Georges Rech. Я навіть не знала, що є такий люксовий бренд, який випускає одяг і, звісно, аксесуари, сумки, годинники. Отак через парфумерію відкриваєш для себе дещо інше не з області парфумерії. Аромат, який називається Majolie, моя гарненька, моя красунька, моя миленька. Це така фруктово-квіткова композиція. Тут є грушка, тут є чорна смородина, бергамот і ще інші ноти. Така для мене жіночна-жіночна композиція. Мені він сподобався зразу, але як же я його гарно почула у шлейфі зі своєї доні. Вона приїздила в гості, і ми нанесли на неї цей аромат. І коли я її проводжала на зупинку маршрутки, я за нею відчувала дуже красивий, неймовірний шлейф такий, не на дуже великій відстані. І можу зразу сказати, що цей аромат буде пасувати молодим жінкам та дівчатам. Ну і, звісно, мені, як без цього. У цього бренду Georges Rech є різні колекції, різні аромати, і найбюджетніші це десь від 300, 330, 350 гривень, здається так. І далі. Тобто я вважаю, що це доволі бюджетний бренд з гарною композицією. Я тільки знаю одну, тому говорю за неї, і яку при можливості можна спробувати. Majolie. А ще у мене з'явився один аромат. Це такий особливий для мене спогад. Він у фірмовому атомайзері від Fragonard. І подарувала мені цей відливант зі свого флакону Моя приємна нова знайома, приятелька, з якою я спілкувалася протягом 2 тижнів, Наталя з Дніпра. Наталко, якщо ти зараз мене дивишся, я передаю тобі величезний привіт. І тут композиція від бренду Fragonard, здається, 2020 року, концентрації парфумована вода, яка називається Belle Chérie. Красуня дорогуша, дорога красуня. Тут прекрасна, жіночна, квітково-фруктово-пудрова композиція. Я відчула цей аромат з Наталі, він на близькій відстані має такий невеличкий шлейф і дуже таке приємну хмаринку. Його неможливо не помітити. Він дуже жіночний, дуже красивий. Гарне поєднання квітів і фруктів. Також, мабуть, поставлю піраміду. Це для мене такий приємний-приємний спогад про гарну людину, про прекрасні мої дні перезавантаження і про осінь 2024 року. Ось такі у мене ще парфумерні доповнення до моєї нової колекції. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку. І я вкотре і вкотре не втомлююсь вам повторювати. Тримаймося один одного, допомагаймо один одному, тому що все є, було і буде Україна. Слава Україні! На моєму каналі далі буде.